Фестиваль коноплярства «Hempfest» відбувся минулими вихідними в селищі Сад під Сумами. Четвертий рік поспіль його організовує Інститут сільського господарства Північного Сходу Національної академії аграрних наук, аби популяризувати коноплю як культуру, що використовується в різних галузях. Побувала там Олена Рашевська.
Ярмарок, концерт, виставки, майстер-класи, фотозони. Таким був перший день фестивалю «Hempfest».
Только пришли,
Тільки прийшли, хочемо все встигнути, подивитися, спробувати. І для дітей розвага, і самим цікаво.
Кожен рік відвідуємо. Хочу показати онучці наше минуле, з чого воно складалося, які були в нас рослини, які рослини тут вирощують на нашій землі. Сподобалась нам олія, яку ми купили, конопляну. Моя ще мама покійна, вона без кінця нам говорила, що дуже добре масло з коноплі.
Родина Вдовичів із Нижньої Сироватки відвідує фестиваль другий рік поспіль. Вони представили власну випічку, все з додаванням коноплі. Бісквіт з конопляним ядром і шоколадом, пахлава з конопляним ядром замість горіхів.
Коноплі мають специфічний смак. Ну, для тих людей, які вживають постійно там хлібобулочні вироби, звичайно, пшеничне борошно, для них це буде трошки, знаєте, як от щось не те. Але коли ти трошки втягуєшся, починаєш, десь там спробував, десь це, і ти розумієш, що це дуже класна штука, тому що ситна.
Житомирський дизайнер Олег Земнухов каже, що 20 років використовує конопляну сировину в своїй роботі.
Я сьогодні привіз конопляне взуття, устілки, а також новинку конопляного квас. Тоді, коли я починав цим займатися, це було вже забуте, тільки відроджувалось. І мені хотілося в цьому взяти таку свої сили прикласти.
Свою конопляну продукцію представили понад 30 виробників із Сум, Полтави, Чернігова, Житомира, Києва, Рівного.
Первый раз відвідуємо этот фестиваль, очень интересно увидеть продукцію Сумщини. Одяг з коноплі побачили цікавий, борошно з коноплі, цього ми не знали, поэтому дуже цікаво.
Это третий, на котором мы присутствуем.
Це третій фестиваль, який ми відвідали. Тут весело провести час, краще, ніж вдома сидіти. І взагалі багато цікавих виробів з коноплі. Перший рік купували конопляні вироби, а зараз, в принципі, ми вже все куштували.
В принципе, все пробовали.
Я думаю, що всі фестивалі – це щось нове, дуже весело і якось провести час дуже добре.
На Сумщині коноплярство достатньо розвинене, каже один з організаторів фестивалю Віктор Кабанець. В області коноплю вивчають, вирощують та перероблюють.
Сумщина і сьогодні, і вчора, і дай Бог завтра є лідером в коноплярстві. На Сумщині працюють два унікальних наукові установи. На Сумщині є підприємства з переробки, на Сумщині є вирощують цю культуру. В Україні за останні 4 роки за час проведення нашого фестивалю посівні площі збільшились вдвічі.
З 2-3 тисяч до 4-5 тисяч гектар. А от на Сумщині в минулому році було в межах 300 гектар, в цьому році вже близько 600.